Ця зустріч для нас дуже важлива. Ми дякуємо вам за ту допомогу, яку ви надаєте для, для наших громадян, для нашої території. Да, от, я думаю, що наша співпраця буде продовжуватись тривалий час. Ми поважаємо внесок всіх структур Організації Об'єднаних Націй в Україну і підтримку нашої області в ці скрутні часи для нас. От. Ваша робота є надзвичайно важливою для координації всіх наших зусиль от, по гуманітарному напрямку.
On a serious note, I think both
Ну, а кажучи серйозно, то, безумовно, я і моя команда тут сьогодні, як і завжди, в першу чергу, щоб почути вас, почути основні проблеми і питання, які наразі є нагальними для області.
as and allow me just to say that I find it deeply impressive.
І я хочу сказати, що я, як завжди, вражений тим, що усе керівництво області, починаючи з керівництва області і, і завершуючи керівництвом громад, залишаються на місцях і продовжують допомагати людям і працювати задля перемоги. І зі свого боку я хочу вас запевнити, що Організація Об'єднаних Націй і всі організації самі будуть продовжувати працювати над
За рахунок обласної влади, за рахунок підтримки вашої організації і всіх інших міжнародних організацій під патронатом ООН, велика допомога надана і в продуктах харчування, і предмети першої необхідності та гігієни, лікарські засоби, засоби опалення та все інше, що потрібно людині, коли вона опиняється в скрутних умовах і не має ні власного житла, ні майна, нічого. Я можу дуже довго перераховувати всю допомогу, яка була надана нашими міжнародними партнерами, от, за що ми щиро дякуємо як адміністрація і наші мешканці дуже дякують всім за допомогу протягом трьох років цієї війни.